Пройшло 2 тижні від моменту того, як я закинув у воду кирпич CR65, обмазаний гідроізоляцією кирпич. Ось пише CR65, а також CR90. Ось менший кирпич, це був CR90. Ну, він підписаний, тільки зараз вже трошки слабовато видно. Зараз розіб'ємо один, а також другий. Закидались у воду 2 тижні тому. Зараз побачимо, чи намочились вони. CR65. Пробуємо на землі. CR65. Треба повністю роздовбати, бо більш ясніше. Ну, я би сказав, що такий сируватий він. Він не є сухий, а так як то сируватий. Чи він пропустив воду? Ну, під знаком питання. Просто те, що я думаю, відсирів. Далі CR90. Це мені більше вже нравиться. CR90. На вигляд як то сухий. Ну, цей сухий. Оцей сирий. Цей сирий, а цей сухий.